Ми продовжуємо знайомитись з художніми роботами талановитого майстра. Художня спадщина Шевченка налічує більше 150 портретів. У цьому жанрі він працював у різних техніках: малюнок, акварель, живопис, маслом, сепія, офорт. Надзвичайно різноманітні портрети і по композиції, погрудний, поясні, в повний зріст, а також твори, які стоять на межі портретного та побутового жанру. У них простежується прагнення художника підкреслити гармонійну сутність людини. Портрет невідомої в намисті. Дослідники творчості Шевченка художника висловлюють припущення, що на портреті зображено, очевидно, ту саму особу, що й на малюнку «Жінка в ліжку» Марію Європеус. А органічне поєднання рис реалізму і романтизму було притаманно ранній творчості Шевченка. Про це свідчать портрети років навчання в академії, серед яких і цей твір. Особливе місце у поетичній творчості Шевченка належить автопортретам. Понад 30 малярських та графічних робіт створив Тарас Григорович упродовж свого життя. Автопортрет 1840 року – наймолодший з них. Це одна із кращих спроб малювання олійними фарбами, де митець створив романтично піднесений образ молодого поета і художника. Твір позначений високим професійним рівнем, витончений малюнок, тонке пластичне моделювання форм свідчить про досконале оволодіння технікою олійного живопису. Автопортрет вражає передачею настрою, він позначений глибоким психологізмом, тонким самоаналізом, вишуканими засобами виразності. Уважним і зосередженим, сповненим глибоких почуттів, внутрішньої врівноваженості та незалежності постає перед нами Шевченко в цьому автопортреті. Твір будується на контрастах світла і тіні, м'якого обрису овалу і різкого окреслення погруддя. Навесні 1847 року за участь у Кирило-Мефодіївському братстві Шевченка було заарештовано і відправлено до Петербурга. Після слідства і оголошення вироку Тарас Григорович був доставлений з Петербурга до Оренбурга, а звідти до Орська. Автопортрет 1847 року виконаний в Орській фортеці. Це був перший малюнок періоду заслання. Існують припущення, що разом з листом художник надіслав його до України своєму другу Андрію Лизогубу.
Ви пишете, чи покину я малювання. Рад я його покинуть, та не можна. Я страшно мучуся, бо мені заборонено писать і рисувати. А ночі, ночі, Господи, які страшні та довгі, та ще й у казармах.
І тут же просить, щоб Лизогуб надіслав йому етюдник з фарбами, чистий альбом і хоч би один пензель.
Завдяки його роботам у нас є змога побачити його очима жінку, яка полонила серце майстра. Портрет Ганни Закревської. Про намір малювати її портрет художник писав у листі.
А Ганні вродливій скажи, що як тільки очуняю та кожух пошию, то зараз і прибуду з пензлями і фарбами на цілий тиждень.
На засланні поет присвятив Ганні Закревській вірш «Немає гірше, як в неволі». З її ім'ям пов'язана поезія «Якби зустрілися ми знову». Особливості колористичного мислення Шевченка-художника позначилися і на його поетичних творах, у яких переважають кольорові образи.
Не журюся, а не спиться часом до півночі. Усе світять ті блискучі твої чорні очі, мов говорять тихесенько. Хоч небоже раю, він у мене тут, у серці, а серця немає, й не було його ніколи, тільки шматочок м'яса. Нащо ж хороше і пишно, так ти розцвілася. Не журюся, а не спиться. Часом і до світа усе думка побиває, як би так прожити, щоб ніколи такі очі серця не вразили.
А також її чоловіка, який для Шевченка був нездоланним суперником на шляху до серця жінки, яку він обожнював. Чітке моделювання обличчя, не позбавленого сили і енергії, зосереджений і заглиблений у себе погляд, сіро-темна колірна гамма. Все це створює злегка суворий і внутрішньо напружений образ сильної особистості. Шевченко не зумів подолати прохолодно стриманого ставлення до особи портретованого. У Петербурзькій академії мистецтв, де навчався Шевченко, був звичай найбільш обдарованим учням давати імена відомих художників, з манерою яких роботи цих учнів мали найбільшу схожість. Тараса Григоровича назвали російським Рембрандтом. Портрет Варі і Василька Репніних. Про роботу над цим твором Варвара Репніна писала у листі до Шарля Ейнара. Він працював у майстерні Глафіри над портретами дітей мого брата, а я їх розважала, щоб вони сиділи спокійно. Художник правдиво і виразно передав настрій обох дітей, знайшовши для кожного з них природну позу та індивідуальну характеристику. Думки ж сучасників Тараса Григоровича розходились стосовно його художніх здібностей. Наприклад, Сошенко вбачав в ньому живописця не останньої проби. А Олександр Русов вважав, що Шевченко в живописі був лише фотографом довколишньої природи, до якої і серце його не лежало, і в створенні жанру він не пішов далі учнівської проби.
Шхуни Константін та Міхаїл. Шевченко виконав малюнок під час перебування аральської експедиції в укріпленні Раїм. На малюнку зображено силуети обох шхун ще на суходолі, де їх складали перед спуском на воду. Небо в темних хмарах, особливий передвечірній блиск спокійної води свідчить, що зображено тихий безвітряний вечір. В екіпажі шхуни Константін, який складався з 27 осіб, був і Тарас Шевченко. На нього в експедиції було покладено обов'язки художника. Експедиція встановила точні астрономічні координати географічних пунктів, відкрила нові острови на Аральському морі, виявила корисні копалини, зібрала відомості про фауну і флору. Форт Карабутак. Художник виконав аквареллю під час перебування аральської експедиції у форті Карабутак. Першими об'єктами його уваги були степові укріплення, форти на шляху від Орська до Аральського моря. Про форт Шевченко згадав у повісті «Близнецы».
Мы остановились на речке Карабутак, вблизи воздвигавшегося в то время форта. Здесь у нас была дневка.
На малюнку зображено форт, розташований поблизу невеликої річки. Форт схожий на середньовічний замок на горі. Картина «Вид на Каратау з долини Апазир». Долина Апазир, що простяглася між горами і вапняковими ярами, на півострові Мангишлак, розташована за 80 кілометрів від Новопетровського укріплення. Тут, у червні 1851 року, члени експедиції вперше виявили запаси кам'яного вугілля. У долині жили казахи. Вони обробляли землю, випасали овець і верблюдів. Особливістю цієї місцевості є зарослі полину, якого тут так багато, що повітря густо насичене його ароматом. Саме тут народилась легенда про казаха, який заїхав у чужий край, прижившись там, забув про свою сім'ю і юрту. Родичі не раз посилали гінців, щоб переконати його повернутися. Але навіть кумис, привезений земляками, не подіяв на втікача. Гості вже попрощалися, вирішили без нього вертатися до аулу, але випадково старший з них витяг з подорожньої сумки пучок полину. Цей запах воскресив душу втікача, примусив згадати минуле і повернутися до свого роду. На малюнку стримана гамма кольорів поєднує безмежний небесний простір, освітлений останніми могутніми сонячними променями, і безлюдний гірський краєвид. Місячна ніч серед гір. У роки заслання Шевченко не раз звертався до нічного пейзажу, коли природа набуває особливо таємничого вигляду. Повний місяць, що стоїть невисоко над обрієм, освітлює оточену горами долину, похідні намети, в яких жили учасники походу. Малюнок передає красу літньої ночі, хвилює відчуттям пустельної тиші. Цей малюнок Шевченко подарував родині коменданта Новопетровського укріплення Іраклія Уськова.
Броніслав Залинський, який був у Каратауській експедиції, разом з Шевченком писав:
Вночі при світлі місяця місцевість набирає іншого виду, все виглядає ще більш грандіозним. У самотності навколишньої пустелі почуваєш себе перенесеним в інший світ, сповнений величі, простору й тиші, іначе населений велетенськими привидами. Уява поета населила б чудесний пейзаж фантастичними істотами.
Акмештау – одна із гір північного Актау, де побував Шевченко під час Каратауської експедиції. В перекладі Акмиш означає біла вода, а Тау – гора. Описуючи місцевість, Броніслав Залиський зазначає, що навколо цієї гори безмежна пустеля. Тут немає нічого живого, навіть птахів. Тільки хмари, освітлені сонячними променями, пливуть над стрімкими білими скелями. Далісмен Мула Аулія, могила святого Далісмена, розташована в центральній частині північного Актау на Мангишлаці, поблизу Черкалатау гори. Напис, що зберігся на стіні могили, свідчить про те, що тут поховано султана. У степу Шевченко бачив багато таких могил, опис яких залишив у своєму щоденнику.
Туркменцы и киргизы святым своим аулья не ставят, подобно батырям великолепных гробниц. На труп святого наваливают безобразную кучу камней, набросают верблюжьих, лошадиных и бараньих костей, остатки жертвоприношений, ставят высокий деревянный шест, иногда увенчанный копьем, увивают этот шест разноцветными тряпками, и на том оканчиваются замогильные почести святому.
Дерева Мангишлаку. Сепія належить до серії малюнків, про які пише у своїх спогадах Савічев.
Ще в портфелі Шевченка були етюди скелястих вибалків, кам'яних обвалів і груп шовковиць.
Як і більшість малюнків цієї серії, твір виконано пером і тушшю. З цього малюнка у 1860 році Шевченко виконав офорт. Шевченко ставився до мистецтва з глибокою щирістю. Воно доставляло йому втіху в гіркі хвилини. Малюнки зіграли велику роль у відтворенні та візуалізації періодів життя Тараса Григоровича, а також вони прокладають важливу паралель до його віршів. Шевченко відобразив настрій епохи, а для України він сам став епохою.